Водка.
В сумці там.
А вон під ялинкою що стоїть якась пляшка вина.
Большой, да, кума?
А,
Бойся.
А я завжди як маю фотографувати, нажимаю.
Це не страшно.
Як вони відскакують от
Так, шампунь кому?
Мені ні.
Давайте, стакани кому шампунь.
Не хочеш шампунь?
Новим роком.
Дякую. Ми тако почаще цим колективчиком збирали.
Да.
Я лавочку тримаю.
В нашому все було гаразд.
А що дівки хіба теж
Всі, це ж Новим роком, а не з восьмим березня.
Надіюсь, ми ще на восьме теж якось доберемося.
Бой хрусталя. Звон, дзвон. Дзень, зелень, дзень, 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 зелень. Ми тут ще водойом.
Я тримаю, можете падати.
А має бути.
Своїми лодками.
Так я їх несу, я на
Мішка я
Щелкнешь. Ой, я сейчас такое сделаю.
Показуй горку.
Ходи, кума, на трасу.
Щелкни нас.
Первый пошел.
Первый пошел.
Первый пошел. Слава, слава.
Мала горочка. Ні, це десь треба більш так круче.
На пленці буде класно по снігу.
Второй пошел.
Так, внимание, марш! Чух! Крута горка. Пішов цей турбулентність. Наташка крутіше проїхала.
Не, надо съехать, ты что, полжизни потеряю.
Давай, Наташа.
Так.
Ні, я не
Зараз позбиваєш їх.
Бачу, тяжче лучше їдуть, подивися. Бачиш? О! Посипила.
Перекинулась. Перекинулась?
Ти знімаєш?
Красота?
Да. Все, хто дальше?
Дівчата перші, хлопці.
Дівчата перші, да?
Давай, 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 давай. На якому їхала, на те і...
Нехай, думаю, на танках їхати чи не їхати.
Наташка йде.
Треба десять, чуєш, Юля, тому за ялинками, коли вже починає перекидати, отак.
Коли саме воно дує, оце, знаєш, то оце треба. На спину лягай, на спину! Ой. Це раз не так екстремально. Я той раз їхала лучше. Бра. Я на бочок лягла і так класно, воно все. А цей раз лицом вниз їхала.
І в кущі.
Дім, забирай клейонку.
Сейчас заберу трохи обтрушусь.
Коля на санках.
А ну тут масло притормозив на.
В кущі заїхав.
Ну, треба сокиру взяти і рубанути трохи, воно
Сідай. Буде їхати, так. Да?
Да.
Сіла?
Да.
Бачиш, як класно? Бачиш? Ну, воно собі помаленьку їде.
Це для початку. А зараз сюди піде.
Клас! Ну.
Давай ще раз для цього.
Ті будуть їхати, тонкі лези. А ті широкі лези, вони гарно сповзають. Так, все, що, куди?
Ага, ага, підпихнуть.
Щоб розгон був. Давай. Вперед.
Так, постав ноги правильно.
Вже потім я буду
Є!
Ага, ті вертаються. Там добра траса, тільки вона не вирублена.
Страшно там.
Куди? Ні, сама.
Чого? З'їжджай!
Аня!
Ну і що, я крутилася так.
Аня, отако!
О, диви, навіть руслик своїм весом.
Давай, давай.
А ти
Так якось.
Тримай руками добре.
Я тримай і ноги задирать.
Ага.
Да.
Притримав.
Трошечки, щоб ти каблуками не черкала.
Ось, блін, глянь, і не тормозить, глянь.
Вона як...
Нюш, дай. Так, перша природа перемогла всіх. Друга природа. Стає.
Дай їх, або не хватає. Бери, бери.
Тормозить, хай грязь летить наверх.
О, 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 о!
Ноги наверх.
О, шеф переміг!
А знаєш, подушкою кльово.
<laughs> О, та глянь, чуть, доби... чуть не добили.
Да, рекорд.
З такими танками я буду спокійно з вами.
Я тут добре, що ви вовремя остановились. Давай.
Давай, а, це Аня. Хай Аня їде, давай.
Бачиш,
Я куртку порвав.
О, о!
І сусною.
Що кажеш? Я сьогодні помаленьку.
Бережно обнімай, якщо що. Горбак зараза, він перекидає.